сімнадцятого лютого особливе свято. Саме цього дня тисяча вісімсот дев'яносто другого року народився ісповідник віри, незламний захисник людської гідності, вчений богослов, патріарх Йосип Сліпий.
Слова папи, мати на увазі вона.
Народився верховний архієпископ в українській, хліборобській, християнській родині. Саме батьки передали і прищепили патріарху віру в Христа та любов до нього. Про те, що родина сліпих мала тверду віру в Бога, свідчить факт із життя. Коли маленький Йосип захворів, його мати Анастасія взяла хлопчика на руки та пішла до Зарваниці, віруючи в те, що Матір Божа прийме її жертву та поверне здоров'я дитині.
Вона йшла пішки двадцять чотири кілометри, хоч поруч їхав віз, і вона могла покласти ту дитинку хору на нього, але вона не поклала, вона несла на руках. І дійсно, через заступництво Зарваницької Матері Божої хлопець одужав.
Впродовж вісімнадцяти років патріарх Йосип Сліпий був ув'язнений та зазнав тортур у радянських тюрмах та таборах Сибіру. Родичка Йосипа Сліпого Дар'я Наконечна згадує, коли в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році її мама з сестрою відвідували Йосипа Сліпого в тюрмі Красноярського краю.
Прості олівці і папір, бо знала, і писали, що можна, а потім після цього з половиною години. І все, але ми довго чекали на то, їхали дрезиною пару тисяч кілометрів, це відкрита площадка по тундрі, по тайзі. Комарі доїдали їх, але якось відбилися. Моя сестра назбирала букет синичок, суниць, тоді були суниці лісові, такий великий пучок, і принесла патріарху, він був дуже задоволений. Що можна було говорити, моя мама говорила, а що не можна, писала на маленьких карточках паперу, для чого брала з собою прості олівці і папір, бо знала. І писали, що можна, а потім після цього ці кусочки папер, папірчику, як міліціонер кудись пішов, моя сестра ховала, брала в рот, жувала до кашки, якої тільки можна було. Тоді бігла в туалет і випльовувала.
Лише любов до Христа, любов до Святої Церкви, що є його таємничим тілом, любов до рідної української церкви, що є повноцінною частиною вселенської християнської родини, любов до рідного українського народу з його духовними та матеріальними скарбами вселюдського значення визначали життєвий працелюбний шлях патріарха Йосипа на волі й у неволі, йдеться у заповіті. Дідусь Терези Гузій був рідним братом Йосипа Сліпого.
Той був такий дідусь назвав Міхал, брат рідний.
Особисто патріарха жінка не знала, але багато чого чула з розповідей рідних і гордиться, що походить з родини сліпих.
Колись для дітей того не можна було пам'ятати, що щось я говорило, щось той. А так ось таких е, примірників, щось таке прочитати, то оповідали, як сліпий жив, як вчився, як, як його мама носила на плечах до Зарваниці.
Що він був дуже слабенький.
У рідному селі Йосипа Сліпого Заздрість Теребовлянського району пам'ять патріарха вшанували архієрейською літургією, яку очолив високопреосвящений архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк та екзарх Луцький Йосафат Говера. Також відбулася презентація видань Олега Германа «Князь церкви», Володимира Сергійчука «Патріарх Йосип Сліпий у документах радянських органів державної безпеки», а також аудіодиску для дітей «Патріарх Йосип Сліпий».
Оскільки я видав два томи документів «Ліквідація Української греко-католицької церкви», то, звичайно, Бог велів і зробити таку працю про Йосифа Сліпого, тому що це один, <clears throat> я тут <clears throat> назвав його у свою передмову навіть великий страдник за віру України. Він на обох процесах, які проти нього були затіяні владою, оце перший том – це перший процес, другий том – це про другий процес фактично, що він і там, і там чітко заявив, що він не відрікається від церкви, не відрікається від Папи Римського, не відрікається від своїх поглядів і залишиться на цій позиції до кінця свого життя.
Християнська родина та рідна українська школа – це передумови здорового виховання прийдешніх поколінь, написав у заповіті патріарх Йосип Сліпий. І серед іншого заповів відроджувати їх і рятувати в Україні і у всіх країнах поселення українського народу.
Залишаю вам свій батьківський і пастирський заповіт, щоб ви не зневірилися. Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога. І основне заповітую вам, щоб ви любили один одного, любов'ю, над яку більшої немає, що й готова життя своє віддати за друзів своїх.